Всім привіт! З вами Сергій Сірко із SirkoCycle Developments. І в цьому відео я хочу розказати про наболіле питання, про те, як можна встановити, вмонтувати спідометри і тахометри нашого виробництва в корпус від приборки мотоцикла. В даному випадку це оригінальний корпус від Яви. Мені його прислали безплатно, за що я дуже вдячний. І в мене є довільний тахометр, якщо конкретно, то це тахометр з явовською шкалою. І от він без проблем поміщається в цей корпус, входить і виходить. Тому вмонтувати його сюди проблем не буде. Також варто зауважити, що якщо площина шкали спідометра чи тахометра паралельно дну корпусу, тоді проблем з вмонтуванням його всередину взагалі не повинно виникати. Все зводиться до ось чого. Всі наші тахометри або спідометри мають дві шпильки з різьбою М3, вони розміщені на відстані 35 мм одна від одної. І таку ж відстань треба відміряти на дні корпусу приладу. Я вже це зробив, і тепер доведеться просто просверлити два отвори з розміру М3, діаметром 3 мм, до 4. Отже, приступаємо до сверління. Так, я просверлив отвори, не забудьте зняти фаски після того, як зробили їх. І приступаємо до установки. Є ось такі от штуки, вони називаються, я точно назви не знаю, ну, стойки. Стойки з одного боку різьба, з іншого боку отвір з різьбою. Їх я скручую в одне ціле. Є маленькі стойки, є великі стойки. У мене є тільки такі в даному випадку. Можна взяти, вони по 10 мм, можна взяти одну 30-мм, не треба десь стільки штук їх. І накручую на ті шпильки, на ту різьбу, про яку я говорив раніше. Получається така конструкція. Тобто кріплення йде не за шкалу, а за плату, так як плата значно жорсткіша за шкалу. Шкала сама по собі, так вона може гнутися. І вмонтовуємо в корпус.
За стрілку бажано сильно не йорзати. Шайбочка, друга шайбочка. А? Друга шайбочка впала всередину. Ще раз шайбочка, друга шайбочка. Дві гайки. Я думаю, суть всі зрозуміли. Тобто в такій установці немає нічого абсолютно складного. Це один з варіантів установки, на мою думку, напевно, найпростіший. Так, ну я руками сильно не буду закручувати. Все корпус, то есть тахометр в корпусі. Далі ставимо, що у вас там, якісь всякі ободки, резинки і так далі. Скло. Ну, тут треба було його трошки нижче встановити. Я дав стойок на 30 мм. І треба було дати 25. Стойку можна підрізати, в принципі. Вона в даному випадку вони пластикові. Скло просто не поміщається. Ну, резинка, ну, скло, резинка там і так далі. Тобто суть установки зрозуміла. Тепер я покажу ще один варіант установки. Якщо у вас стойок таких нема, до речі, спідометр точно так само встановлюється. Якщо стойок нема, треба з металу якогось не товстого, 1-2 мм, не більше, 1,5. Зробити якісь такі кріплення. Я візьму шторки. Вони мають стояти всередині. Ось так ось. Мені так незручно показувати, я візьму так, ніби воно, ну, назовні. В шторках, ну не в шторках, а в тій конструкції, яку ви придумали, сверлим отвори, прикріплюємо їх. І тут так само сверлим отвори на тій же самій відстані 35 мм. Це я відкручую. І по цих отворах ставимо зверху спідометр, тахометр, закручуємо. І воно також буде надійно прикріплене. Тобто не обов'язково такі стойки використовувати, не обов'язково їх мати, шукати. Це ось такі два основні варіанти установки в корпус спідометра або тахометра. Отже, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім дякую за увагу.